Всіх вітаю на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Я нещодавно відсвяткувала свій день народження. Вірніше, не свій, а свого каналу. Рівно рік тому, сімнадцятого січня, я випустила своє перше відео. Воно, звісно, таке собі <laughs> смішненьке трішечки. Ну, ніякого освітлення, в мене нічого не було, такого, тільки буквально телефон і там якась настольна лампа. Потім я вже трішечки, як то кажуть, підкупила техніки. Ну, техніка, <laughs> яка то техніка, да? Телефон той самий. Купила лампу, купила штатив цей, да? От, купила, що там, мікрофон. Після того вже, як дівчата почали казати, що нічого не чути, да? От, звісно, я реагую на всі, дівчата, конструктивні зауваження, якщо там щось не так. Да? Так от, один рік минув, у вас уже більше тисячі двісті шістдесят на каналі. Я дуже цьому вдячна. Я за цей рік дійсно збагатилася. Я стала багатою людиною, <laughs> багатою на друзів, багатою на однодумців, багатою на е, досвід. Да? Взагалі, е, людина, яка, е, як то кажуть, не має сто зараз гривнів, да, а має сто друзів. Ви неймовірні. Ви пишете мені такі приємні слова. Мені <laughs> хочеться просто, знаєте, на, на такому підйомі це все. На такому підйомі, що я, ну, кожного разу мені дуже надзвичайно приємно читати ваші коментарі. Обіймаю кожного з вас, мої любі. Радію за кожного з вас. Стараюся підтримувати і дивитися наших дівчаток, з якими ми тісно спілкуємося. Знайшла я тут на Ютубі і близьких мені по духу, і по, ну, по духу, зрозуміло, так, близьких мені дівчаток, майже сестри, сестрички мені.
Я просто щаслива від того, що я зробила колись цей крок. Рік тому я зробила цей крок. Що мене підтримали, підтримала моя родина і досі підтримують. Ну, можливо, колись там і сердяться, що я там десь, як, то, як от зараз, да, закрилася і сижу собі з вами балакаю, да, <laughs> а не з ними. От. Ну, таке буває, що треба е, десь там заховатися, щоб трохи трішечки з вами по е, таку секрети якісь свої розказати, щоб від вас щось трошечки почути. Так, ну що, ми перейдемо зараз до самого головного. Це до переможця, який зараз я, який, якого зараз я беру випадковим чином за допомогою рандомайзера. Мені, дівчатка, треба буде трішечки переставити камеру, щоб ви бачили руки в кадрі, і щоб ви бачили той список, який я склала. З, ну, з... Зараз все вам розкажу. По-перше, хочу зняти вам сюжет невеличкий про те, щоб ви впевнилися, що я на всі коментарі відповіла. Кожному я приділила увагу, кожному коментарю я всім дала, роздала номерочки. От, і зараз за допомогою е, планшету, ось е, син мені е, там скачав рандомайзер, зараз навіть не знаю <laughs> цього, е, як його там, пін-код, чи як воно там вводиться. Ну, тобто він мені розблокує його, <laughs> зараз позву його. От, е, він мені показав, як що, як що до чого. От, і зараз я його позву, він мені розблокує. Але спочатку я вам зніму відео про те, що в мене, тобто який список я склала. Далі в мене буде коротенька підзйомочка з YouTube студії моєї. Я вам все це теж розкажу, покажу, скільки там коментарів, чому так. Ну, тобто, зараз все, все дізнаєтеся. Ну, а після ми проведемо рандомний розіграш. Дочекайтесь. Так, дівчата, ваші коментарі я фіксувала всі у своєму зошиті. Ось, від сімнадцятого січня, від першого коментаря. Першою була моя учениця, <laughs> до речі, Златочка. От, якщо ти дивишся, Злата, тобі привіт. Дякую тобі, дорогенька.
Першою була Злата, і далі пішли коментарі, ось чотири, п'ять, шість і так далі, і так далі. От, я всі кожен записувала аккаунт, з якого надійшов коментар. От. Потім я вам, ну, покажу, якось стараю, постараюся зняти. Так, тут у мене вийшло тридцять чотири. Далі я продовжила на цій стороні. Ось о, тридцять п'ять, тридцять шість і так далі, і так далі. Дійшло у мене тут сімдесят три. Далі в мене ось тут закінчується на вісімдесят другому коментарі. І все, вісімдесят два коментаря. Ось так. Так, дівчата, знімаю вам зараз із телефона сина свій телефон, ось мій. Ой, телефон, подождіть, не туди вже натикнула. Так, свій телефон. Значить, заходимо в YouTube студію, щоб пересвідчитися, чи всі коментарі у мене, я відповіла, чи всі коментарі. Так, ось ви бачите, у мене загальна кількість підписників тисяча двісті шістдесят дев'ять. Дякую вам, дорогенькі мої. Так, ну, піднімаємося. Так, і дивимося. Останній опублікований контент. Ось цей розіграш подарунків, да? Один день і двадцять дві години з моменту завантаження. Ось у нас перегляди триста десять, сто одна, сто одна вподобайка, сто сімдесят сім коментарів. Але це не значить, що сто сімдесят сім коментарів це від вас. Це сто сімдесят сім це разом із моїми відповідями коментарі. Значить, я хочу вам сказати, це все таке, этот, ось о, коментарі. І зверніть увагу, немає коментарів без відповідей. Тобто на всі сто сімдесят, ой, на всі ваші коментарі, а їх було вісімдесят два, я відповіла. Деякі коментарі е, у нас, е, як то кажуть, переросли в бесіду, тобто е, деякі коментарі я відповідала два рази, тобто дякували, там смайлики ставили і так далі, я так само відповідала, ну, тобто, ось така історія. Значить, коментарів було вісімдесят два. Е, хто е, сумнівається, можете зайти передивитися. От. Але я вам вже показала свій зошит, там, де е, коментарів таки вісімдесят два. Ну, рухаємося далі. Тепер е, переходимо до рандомайзера. Так, ну і перейдемо до самого головного, це до розіграшу переможця. Значить, у нас вісімдесят два номерки має бути.
Так, вісімдесят два номерки. І давайте візьмемо рандомайзер наш. Так, вводимо від одного до вісімдесяти двох. Я спеціально виключила, дівчата, кольцеву лампу, тому що дуже засвічує. От якщо, ну, не буду навіть вмикати, бо буде оцей круг буде світитися вам. Так, отже, е, барабанний дріб. Е, я хвилююся. І давайте виберемо переможця серед коментарів. три, два, один. І це номер двадцять чотири. Я вітаю номер двадцять чотири. Зараз давайте подивимося, хто це є. двадцять чотири. Ольга Лісіца. Олічка Лісіца, я вас вітаю із перемогою е, серед коментарі, коментаторів. <laughs> Дякую вам за ваше добре серце, за ваші слова гарні. Зараз <clears throat> я зроблю, ну, зайду після цього, зроблю скріншот, щоб ви впевнилися, що Олічка є серед коментаторів. Ну і, е, Олічка, я чекаю вашу адресу у Інстаграм, в Директі. Напишіть мені, будь ласка, куди відправити вам ваш подаруночок. Всім бажаю гарного вечора. Зараз уже вечір. Всім бажаю гарного вечора і тихої, мирної ночі. Всім пока. До наступних зустрічей. Я вас обожнюю. Моє сердечко вам.